Всім привіт! Мене звати Анастасія Русіна, це мій перший влог на цьому каналі, взагалі в моєму житті, який буде випущений. Або влогів як такових, е, можна сказати, я намагалася знімати дуже-дуже багато, було багато спроб, але вони всі були не випущені. Це буде перший ever. Ви готові це побачити? Я не дуже. <laughs> Але поїхав. День онлайн бізнесмена, е, лайфкоуча, мотиватора, жінки і просто людини, <laughs> яка обожнює цей світ. Зараз у мене виходить, є півгодини, і я виглядаю так собі, тобто тільки помила голову зранку, прийняла душ, і треба це все привести до ладу. Все, що ви бачите, бо в мене за півгодини зустріч, вона хоч і в онлайні, але я стараюся завжди бути в гарному вигляді. А, щось типу того, як а, телефонія для моєї школи. Ми хочемо змінити ту телефонію, якою ми користалися, на іншу. Бо та, що ми користалися, не виправдала своїх очікувань і взагалі з поганим зв'язком. Так, в мене е, зранку це сивороточка Маніо, як правильно читати, це корейська косметика. Я не дуже знаю, я вже її закінчую. Вона саме е, відбілюванням займається. Advanced Whitening. Отака вона. Так. Після е, цієї сиворотки я можу ще нанести такий серум, теж корейський, Dark Spot X S Y, якось так він називається. Це все за порадою мого дерматолога. Я сама нічого не придумую, не обираю собі, бо я до цього цим займалася і тільки собі цим псувала шкіру. Тому я раджу всім, хто в Україні, та не тільки в Україні, вони працюють в онлайні, що дуже класно, я ніколи ще не зверталася до лікарів в онлайні. Це був перший раз. Я звернулася до лікаря в онлайні, до наших української фірми Skin Advocates. Це чиста рекомендація. І я до них звернулася вже два рази, тобто кожні десь три-п'ять місяців я до них звертаюся, щоб вони подивилися, які результати ми здобули і що далі мені робити. Вони мені дають схему лікування на наступні три-шість місяців. Ось це по новій схемі лікування, конкретно під мій запит, конкретно під мою шкіру, під мої проблеми, там червоні п'ятна, чи з постакне, чи ще щось. До цього мене просто сипало неймовірно, хоча вже давно пройшов період, коли би мало м- сипати. Ось, після цього всього, що я нанесла, я ще наношу Сентея, якщо на іспанський читати, Мадагаскар. Так він виглядає.
Ось я буквально трошки його наношу, він з ес пі еф-кою. У нас хоч і сонцем взагалі не пахне. На кожен день я не наношу тоналку, я стараюся користуватися бі бі-кремом. Себе вже так привчила. До речі, теж бі бі-крем мені порадив дерматолог. Це Purito фірма. Замовляла, не пам'ятаю, чи iHerb, чи щось такого. На якійсь такій сторінці бі бі-крем на щодень. Не фарбуюся щодня, але досить часто для роликів, для відео для школи, для контенту. Класно мати бібішку в запасі. Бо в мене є теж плотна тональна основа, яка більш професійна, але на кожен день вона, ну, така тяжка, скажімо так. Зараз, коли я полікувала шкіру, вже немає такої необхідності мазати три кілограми тоналки. <laughs> На щастя, вже цієї необхідності немає, бо шкіра виглядає чистою, доглянутою. В принципі, <laughs> що до цього і прикладається дуже багато часу та зусиль. Називається мейкап за п'ять хвилин. Бо треба швидко встигнути. Це моя тепер улюбленіша палетка Hourglass, яку ви будете бачити, якщо я продовжу знімати влоги. А це Devil Eyes, якщо я не помиляюся. Я, якщо чесно, не дуже великий б'юті-блогер. Ось. Так вона виглядає. А, неймовірно гарно лягає. Вона така більш темніша, мені на осінь, на зиму просто вона неймовірно подобається, тим паче ще на коли буде така загорівша шкіра. Скоро в літні. У мене буде літо зимою, бо ми їдемо на зимівку в тепло, тому, відповідно, воно там дуже ще класніше буде лягати на загорілу, засмагнуту шкіру. Буквально трошки я не фарбую зазвичай очі багато. Взагалі, я не вмію малювати якось там гарні стрілки, ще щось. А у мене сьогодні за планом зустріч, значить, з нашими новими партнерами. Я сподіваюся, буде класна співпраця. Сподіваюся, що вони будуть класним провайдером телефонії і що ми з ними зможемо зробити співпрацю. І в мене далі консультація. Я проводжу консультації для а, майбутніх власників бізнесу, ті, хто хочуть розвивати свій бізнес, відкривати його, або хто хоче масштабувати свій бізнес. А ось в сфері освіти та й взагалі в різних інших сферах теж. В сферах б'юті, Хто хоче розвиватися теж в онлайні, свій бренд, особливо в сфері освіти, надання послуг, це до мене. Так ось, у мене буде консультація з дівчинкою, яка зараз починає свою школу. Ось, і в неї дуже багато запитань. Тому будемо їх сьогодні вирішувати на консультації. Консультація в мене триває завжди година-півтори. Тут не скільки на час іде оплата, а скільки за вирішення питань. Десь до трьох-п'яти питань ми можемо розібрати за одну зустріч. Ну що, мейкап зроблений, можна сказати. Залишилися у нас губки. Не фарбую зараз вії, тому що я маю ламінацію. І коли мені зробили ламінацію, мені їх пофарбували. Ось, видно? Вони просто неймовірні. Це, до речі, моя довжина, тому мені немає тут навіть сенсу фарбувати, щоб їх ще збільшувати. Я завжди просто так розчесую кісточку, яку дають після ламінації брів. Так, розчесую. І, наприклад, потім можу так вкласти теж. Ще є така звичка по всіх сумках розкласти олівці і тоді їх шукати. шосте грудня виходить. Але сьогодні буде п'ятий день мого марафону, який я проводжу, планую так, щоб твої мрії здійснювалися. Сьогодні учасники отримали дуже класне, круте завдання на виявлення своїх вдячностей. Тому, якщо ви хочете приєднатися до мого марафону, я вас сердечно запрошую. двадцять третього грудня ми стартуємо а, платний марафон. А, він буде коштувати просто копійки. Дійсно. Я буду разом з вами писати свої плани, цілі на дві тисячі двадцять п'ятий, буду з вами виконувати абсолютно всі завдання, тому приєднуйтесь двадцять третього грудня. Запишіть собі цю дату, двадцять третє грудня, коли починається мій марафон. Планую так, щоб твої мрії здійснювалися. Прикріплю посилання на сайт, де можна буде в один клік все придбати. Ще сережки треба вдягти. Ще треба не на голові зробити трохи порядку. Його тут трошки не вистачає. Але я собі замовила нову косметику, новий захист. Сподіваюся, він скоро мені приїде у Швецію. Зараз ще відкриємо календар. У нас з вами сьогодні шостий день, шосте грудня, Миколайчик. В Польщі та в Україні вже зараз. До речі, в Швеції не, свят... не святкують Миколайчика. А я отримую подаруночок. Так, це в нас еліксир для лиця з трояндою для нареченої.
I połączenie w kolejce do działu.
Е, насправді Багато речей, тому що воно якби все воно видно, ніби так все легко, все дуже класно, ти приходиш, все дуже розумієш, але потім ти бачиш, що є певні моменти, і в кожній, в кожній точковій ситуації треба розібратись. Так само, як сьогодні з цим інсайтом, з списком. Дуже дякую. Дійсно, мені сьогодні буде над чим попрацювати, ще ваш марафон, тому у мене сьогодні повна загрузка.
Клас! Супер! А, дуже рада, що була корисною. Ну що, друзі, я зараз буду йти прогулюватися, бо вже всі справи, які мала робити вдома, виконала. І наношу свій осінній аромат, один з яких я обожнюю на осінь-зиму. Тепер мені подарували таку фірму Zelinsky Rosen з Ізраїлю. Привезла подружка мені. Pink Pepper, Cinnamon і Elemi Leather. Такий смак. Ах, мені цей опис ще подобається цього, як я розумію, цей чоловік створив. Цей парфюм — це взагалі родинна е, парфумерія. Три покоління займаються цими парфумами. І значить, my perfume are deep, complicated and with issues. I'm an artist. Так він сказав про свої парфуми. Цікаво, да? Нанесемо. Буквально. Як там кажуть, треба входити в аромат. Зараз ми на... І входимо в аромат. А, просто входимо. Хто там знає, може якось ще треба правильніше наносити парфуми, щоб вони класніше трималися. Йдемо гуляти. Покажу вам трошки Швецію, правда, вже темно. У нас швидко темніє. Я думаю, як і всюди. Четверта година. Але вам розкажу, що робила до цього. Що, друзі, я їду, <laughs> їду в ліфті на свою прогулянку, хочу находити хоч які-небудь кроки. У мене взагалі з цим повна біда. Взимку я мало ходжу і восени. Тут дуже швидко темніє, плюс холод, часто дощі, ще щось. І, коротше, е, коротше кажучи, можу вам сказати, що такий я ходун. Дивіться, у нас ялинка е, у дворі. Хтось прикрасив просто. Шведи вже починають готуватися до свят. Уже у всіх майже прикрашені балкони. Ось. Зірочки видно в вікнах, я думаю, ви бачите. <clears throat> Дуже типово ставити таку зірку в себе у вікні. Ось. Я виходжу находжувати кроки. Що значить я робила? Я провела консультацію. Я була в робочих чатах, відповідала, робила різні штуки, оплачувала різні фактури, щось там калькулювала, щось там вираховувала, комусь писала. Коротше кажучи, така типова робота за кадром, якої не видно. В основному це комунікація чи з партнерами, чи з робітниками. О, зараз ще період виплати зарплат, тому Завжди є що поробити. Вчора в мене було домашнє тренування, тому сьогодні я відчуваю все своє тіло, ніжки, дубця, все відчувається. Йду вам покажу нашу ялинку, яка у нас тут знаходиться в центрі. Ми, можна сказати, живемо в такому маленькому містечку Швеції. І тут все в таких маленьких розмірах. Ми ще в центрі міста. Зараз вам покажу наш каток, який вже тут відкрили. Я майже ніколи не обідаю, можу щось невеличке з'їсти, тому я швиденько щось перекусила, ще провела співбесіду на менеджера в нашу школу по актуальним клієнтам. Розширяємося. Раніше мали одного менеджера по роботі з актуальними клієнтами. Зараз будемо мати два, які будуть змінятися. Тобто раніше мали менеджера тільки з понеділка по п'ятницю, зараз будемо мати в кожен день е, на зміні такого менеджера, який буде займатися питаннями по всім актуальним клієнтам, переносам, нагадуванням оплат і взагалі е, піклуватися про їх е, гарну якість навчання, їх відгуки і так далі. Тому потихеньку розвиваємося, ростимо. Наша головна ялинка і одразу каток. А тут одразу можна купити ялинку, якщо ви хочете, звісно. Ми тут вже допилили ялинки. Давайте спитаємо, скільки коштує. Hi, what is the price for one like this?
Um, this one, the small one, four fifty.
Yeah? Yeah, the smaller one. four fifty. Okay.
four fifty Swedish.
Do, yeah.
Uh, this, yeah.
Ah, like this, okay. How much is this one?
Uh, fifty proof uh, one.
fifty crowns one. Does it smell? Oh, no, not really. Does it smell?
Yeah, yeah, it smells good.
Yeah? I feel the smell only of sausage.
<laughs> Yeah, it smells uh, <laughs> hot dog.
<laughs> Все, йдемо далі. Спиталася. Хотіла такого оленя е- з ялинки, але це популярно, я знаю, в Варшаві, в Києві. Тут таким не пахне, як то кажуть. Тут ще таке не дійшло, років через десять, <laughs> якщо не більше. Он дивіться, в мене на фоні ця ялинка і каток. Гарно. Значить, що я буду робити? Буду находжувати кроки. Далі у нас сьогодні п'ятниця, відповідно, з чоловіком ми підемо в ресторан на вечерю. У нас завжди в п'ятницю ми їмо не вдома. Ми взагалі часто їмо не вдома, дуже часто не вдома. Але п'ятниця – це сто відсотків, коли не вдома. Інші дні можуть змінюватися, але п'ятниця – це сто відсотків ми йдемо в ресторан, кафешку, і там щось смачненьке їмо. Чи то суші, чи то якісь бургери, чи то італійська їжа, чи то азіатська їжа, тайська і так далі. Так, задекороване у нас тут вулиці.
Тут ще можна такі ось штучки, віночки купити, але теж а, не можна тут купити те, що я хочу. Цього оленя. Тут більше як квітковий магазин з різними такими декораціями. До речі, цікаво, що ціна цього вінка майже як ціна ялинки. Ціна ялинки чотириста п'ятдесят, ось, до речі, чотириста дев'яносто п'ять вінок, а ялинка чотириста п'ятдесят. Ось такі ціни в квіткових тут. Тому не дуже популярно, щоб шведи дарували квіти. Ви зрозуміли, чому? Бо в них це дорога історія. У нас завтра онлайн-корпоратив. Вже не вперше, ми кожен рік по традиції проводимо корпоратив онлайні. Сьогодні обирали прикольні ігри, які будемо грати в такому форматі онлайн. А, буде взагалі класно. Я думаю, це буде один з найкращих наших корпоративів. Штучна ялинка дві тисячі п'ятсот, Clas Ohlson. Це тут. А, Корон. Так виглядає наш центр. Тут у нас є магазин Нормаль, Flying Tiger, звичайно. Бо це датський магазин, наскільки я пам'ятаю, то, звісно, вони тут всюди є. Kicks – це замість Дугласа, наприклад, в Європі. Дуглас, Сефора популярні, а тут магазин Kicks замість Сефори. Ці скандинави мене поражають. Дивіться, на вулиці холода, зимно, а вони сидять на вулиці. Я просто їх обожнюю. На такі мені моржі. Ось ще одна ялинка. Я вам тут роблю екскурс. Ще одна ялинка. Але та більш центральніша вважається. Це у нас тут готель. Взагалі місто дуже манюсіньке. Гот Гадюль. Це у нас якраз з Різдвом. Місто дуже малесеньке. Менше, ніж моя Полтава, з якої я родом. В Полтаві у нас триста тисяч населення, а тут сто тисяч чи сто з чимось, щось таке. Ну, коротше, дуже малесеньке місто. Мені після Кракова так взагалі. <laughs> Тому треба багато подорожувати. Зайшла в свою улюблену кав'ярню випити глінтвейн, подивитися на ці гарні свічечки.
Йдемо на вечерю. What you gonna take, my love?
Ось тут так, французька кав'ярня.
Linnéa Basilica, the best sushi in our town.
Окей. I'm gonna have...
The finest sushi, the best Thai restaurant in this town. I'm telling you, if you don't know it, you have to go there.
<laughs> Ви поняли, так? А я буду якісь сушки. Зараз вам покажу наше улюблене місце. Ми хотіли щось забукати інше, а воно вже все просто забукане. І у нас не було варіанту, як іти в наше улюблене місце, де ми знаємо власників, які нам завжди знайдуть столик. Ось. А інші місця вже просто всі зайняті. І тому вибору як такого не було.
Отримала мої суші. Дивіться, яка класна подача. І ще тут такі у нас beans. Ем... Дивіться, просто красота. Цей день підійшов кінця. Дякую, що були зі мною. Напишіть в коментарях, чи вам було цікаво, щоб я знала, чи ще знімати такі влоги. Підписуйтеся, ставте колокольчики та залишайтеся зі мною. Підписуйтесь також на мій інстаграм Анастасія про бізнес.